В продажу у нас Mazda шість. Це у нас дві тисячі тринадцятий рік, переходний на чотирнадцятий. По автомобілі вся повністю в поліуретані, в захисній фарбі. Аерографія у нас невеличкі наклейки на стоечках. Шкіряні сидіння, присутній також люк, електроприводи передніх сидінь, пам'ять сидінь також для водія, безключовий доступ на передніх дверях. Повністю електрорегулювання сидінь працюють. Шайба, штатна мультимедіа дорестайлінгова, двохзонний клімат-контроль теж також працює, кондиціонер заправлений, автоматична коробка передач, круїз-контроль, підрульові пелюстки, датчик світла, датчик дощу, люк теж працює, відкривається, гарненькі дісочки сімнадцятого радіусу, білед лінзи в автомобілі встановлені, повністю відреставровані, фари в плівці, повністю автомобіль по техніці зроблений, обслужений, ходова нормальна, акустика Bose, пам'ять сидінь для водія на два режими, всі чотири електросклопідйомники та електрорегулювання дзеркал. Ось такий автомобіль до нас заїхав, це два і п'ять бензин на автоматі. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит, в лізинг або в Trade-In.